Вітаю всіх! Сьогодні святковий буде розклад про Куп'янський напрямок. Знаєте, загадувала бажання, щоб на мій день народження там було краще для наших. Було таке сильне-сильне бажання. Я хочу розглянути Куп'янський напрямок на сьогодні, на зараз. Яка ситуація? Ситуація, Куп'янський напрямок на сьогодні. Що там? Куп'янський напрямок на сьогодні. Ситуація. На сьогодні. Куп'янський напрямок. Ви знаєте, зміни, смерть, втрати. Емоцій, багато емоцій, багато емоцій. Ну, не, не без цього. Багато ілюзій. Так. Варіанти. Колесо долі. Ви знаєте, це дуже добра карта. Це дуже добра карта, тому що треба ховати, звісно, треба. Так, важко. Ви знаєте, важко. Морально важко. Угу, це цікаво. Повний вперед. Так, цікава тема. Повний вперед. Хто піде? Обнулення. Це для України добре. М, Україна. Повернення додому. По справедливості, любі мої, справедливість. Угу. Справедливість. Добре. Ану. Стан Росії на Куп'янському напрямку. Стан Росії. Ніколи не робила. Стан Росії на Куп'янському напрямку. Стан Росії на Куп'янському напрямку. Це ми ліземо. Це ми відгрібаємо. А це ми думаємо, що ж нам робити. Тепер, ага, стан Росії, в обороні вони будуть. Стан Росії. Ну, ми ж переможні, ми завжди переможні, ми перемагаємо. Але колесо долі. Ну ось смерть, будь ласка, по колесу долі. На Куп'янському напрямку, зрозумійте, колесо долі. Буде все у нас добре. Тому зараз дуже гаряче, але я хочу, щоб ви зрозуміли, не буде окупації, бо наші відіб'ють. Ніхто не відміняв карму. Справді. Тому Куп'янськ, Куп'янський напрямок, тримаємось, віримо в З С У.